Нема в світі кращих друзів, ніж дітки і тато. Малята люблять дуже тата, що й годі розказати. Дітки, а давайте пограємо з вами в гру «Що вміє тато?». Вміє грати у футбол. Вчить своїх діток цієї гри. Тато вміє плавати, підтягуватися на турніку, відремонтувати кран, посадити дерево, навчити кататися на велосипеді. Тато може збудувати дім, забити цвях молотком. Тато може зловити рибу, може почитати цікаву казочку, допомогти мамі на кухні, а може і сам приготувати обід, дарувати мамі квіти. Любить тварин та піклується про них, допомагає стареньким. Всі на світі тата люблять своїх діток, граються із ними та завжди хочуть бути поруч із своїми малятами. Ось такі наші тата, і вони найкращі.